Ну що ж, всім величезний привіт! І в цьому відео давайте поговоримо з вами про CATIZEN. Отже, залишилось десь 10 днів до дропу монетки. Премаркет, ціна на премаркеті коливається в районі 50 центів. Ну, десь так приблизно. Ось, тому, в принципі, це непогано. Отже, враховуючи те, що дроп буде від скільки друзів ми запросили, також за рівень нашого кота, і скільки ми отримали xZEN і VCATI. Ось, то це, в принципі, непогано. Ну, тобто, чим більше, тим краще, це зрозуміло. <laughs> Ось, але дивіться, яку штуку я знайшов. Сьогодні в самому CATIZEN була така, типу, обнова. Там був, ну, там така коробка, типу, була, і там був якби аірдроп. Але він з'явився там ненадовго. Я думаю, може, це якийсь баг був, ну, в самій грі, і вони випадково його нам засвітили. Ось. Але я встиг заскрінити там ось цей момент, в принципі, в своєму телеграм-каналі я вже про це повідомив своїх підписників. Отже, тому вам рекомендую підписатися на ось наш телеграм-канал, і ось цю штучку я заскрінив. Тобто дуже багато бірж, також валет в Телеграм і некастодіальний гаманець, це буде після лістингу. Ну, так само, як з доксами і з ноткоїном. <clears throat> Ось це все буде після лістингу. Десь, може, через тиждень, може, чуть менше, ну так далі. Ось тому я вам рекомендую, чим більше, тим краще прокачати свого рівня кота. Ось. Давайте перейдемо в CATIZEN. Посилання на телеграм-канал буде в закріпленому коментарі або в шапці профіля. Ну, також ви можете його знайти в пошуку в телеграмі, просто натиснувши лупу і вбивши туди Ярік Темщик. І все. І ви знайдете мій телеграм-канал. Ось, давайте перейдемо зараз. О, класно. <laughs> Dear CATIZEN, я поняв. Коротше, невчасно я зайшов. Ну, в принципі, давайте я вам покажу їхній телеграм-канал офіційний. Дивіться, буде лістинг на біржі MEXC. Внесено, ну, 20 числа, 20 вересня в 10 годині. Це унікальна екосистема соціальних розваг у Телеграмі на тематику котів, яка поєднує в собі веселу взаємодію з потужністю тон і мантл. Тобто є ще мантл версія. Якщо ви ще не граєте, то, в принципі, можете зайти. Но моя вам рекомендація: Просто, ну, якщо у вас є гроші, ви можете купувати кожного дня ось ці коробочки, там залишилось 10 днів до дропу, і ви просто їх купуєте і залишаєте свій комп'ютер або телефон, може, ноутбук там у вас є, з відкритими, ну, тобто з відкритим інтерфейсом самої гри, ну, тобто з відкритим ботом. Ось, можете відкрити і Mantle версію, і версію на Туні. Тобто, купивши бота, автобота, який буде схрещувати ось цих котів, ви таким чином можете. А, і теж HashKey і лістинг на ось цій, напевно, нова біржа, я не знаю. Ось. Тому ви можете навіть своїми справами займатися, там, я не знаю, може, у вас робота є, може, ви там YouTube дивитесь, не знаю. Ви можете відкрити ось цих котів і просто дивитися собі YouTube, а вони собі будуть самі схрещуватись. Ось такі от справи. Тобто, чим більший рівень у вас кота, тим більше ми отримаємо монеток. Але дивіться, зауважте таку штуку, що я так думаю, що дроп отримають тільки ті люди, котрі від Platinum Ліги. Тому що вони вже неоднократно показували в своєму телеграм-каналі таку статистику, ну, з цих. Тобто там Мастер Ліга, там ще якась ліга, там ось зараз спробую знайти і вам показати саму статистику. Це 31-го, ось, дивіться, знайшов. В Platinum лізі 258 тисяч людей, в Діамантовій лізі 71 тисяча, потім в Мастер лізі 104 тисячі і в легендарній лізі 7299. Ну, зараз понятно, що це більше, тому що це знімок від 30 серпня. Бачите, Royal Ліга, Мастер, Діамант і Platinum. Тобто, я думаю, що з Platinum будуть рахуватися airdrop. Тобто, якщо ви ще там в Gold лізі, то раджу вам поспішити і попробувати дійти до Platinum ліги. Ось. Просто мені здається, якщо у вас буде Gold або там ще менша ліга, то ви нічого не отримаєте. Ну, просто те, що ви там схрещували цих котів, заходили там, може, да, надіялися, що ви там отримаєте дуже-дуже багато, то ні. Ось тому моя рекомендація вам дійти до Platinum ліги. Це можна зробити одним чином, це тільки задонатити. Ну, або просто тримати комп'ютер відкритим, виконувати там різні ці завдання, там зайти в Game Center, потім там зробити check-in, також check-in робіть обов'язково, там ретвіт зробити, ще там якусь фігню зробити, і вам дадуть фіші, і ви можете включити, ну, якщо ви купили цього автобота, ви можете включити тільки на коробочки.
Ось, і там кожні 10 хвилин, чи там може менше, вам будуть випадати ось ці 12 коробок. Ось, і ви таким чином можете, ну, чуть-чуть, може, швидше прокачатися в рівнях. Ось. Тому поспішіть обов'язково, тому що це гем реально. І я думаю, що роздасть непогано. Тому граємо обов'язково, не забуваємо заходити в цю гру, в Game Center. Там теж є дві гри, в які, я думаю, що теж нам можуть роздати непогано. Ось, такі от справи. Отже, друзі, нагадую вам ще про наш телеграм-канал. Не забуваємо підписатися, це обов'язково. Рекомендую вам. Ось, не забуваємо ставити лайки на наш YouTube канал і також підписуємось на YouTube канал. Моя ціль 1000 підписників в YouTube, я сподіваюся, ви мені в цьому допоможете. І ще буде таке велике прохання до вас. Якщо ви бачите моє відео, то поставте лайк, будь ласка. Мені буде дуже сильно приємно, і YouTube бачить, що ви там додивилися, наприклад, до середини там, чи до кінця, і ви поставили лайк, і YouTube бачить, що от, якби відео класне, давай я його буду продавати далі. Ну і таким чином нас становиться ще більше і більше, ну, тобто україномовної аудиторії. Завдяки вам, мої любі друзі. Ось, ну і так само в телеграм-каналі. Я тут публікую багато корисної інформації, різні комбо, все для вас, щоб ви заходили і, ну, щоб це все ви вводили в своїх цих ботах. Ось, бачите, дуже-дуже багато. Також нагадую своїм підписникам, щоб не забували збирати ось ці щоденні нагороди в PocketFi і в TonStation. Ось. І ось, бачите, я в своєму телеграм-каналі перше опублікував ось цю запис, щоб ви побачили, може там хто, ну, не встиг, не побачив, то ось все в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, це моя вам рекомендація. Ну і що ж, друзі, з вами був Ярослав. Посилання на телеграм буде в закріпленому коментарі. Всім дякую за перегляд, всім пока.